Сьогодні на дворі така погода, що тільки сидіть у хаті тік-ток листать і думать, що його на Новий год готовить. Але ми збираємося по гриби поїхати. Воно ж за літо і за осінь не було коли, то ми тепер зимою у ліс премся. І чесно, я не знаю, назбираємо чи ні. Але колись дід з бабою четвертого грудня їздили, то наклепали скільки, що й торти з тих грибів перемазували. І баба ще й сосновий гілочок на Новий год наламала. Тож яка не яка надія в мене присутствує. десять минут їзди, і ми вже в обі дірки занюхаємо запах хвойних дерев. Не вспів і ручника на машині дьорнуть, як Настя стрибає і землю нігтями переорює, бо вона в мене любитель таким ділом займатися. І, звісно ж, тормозок на природу уфатили. Нарубав сала, ковбаси, цибулі, наварили крашанок і сітра взяли. А тут і односельчани з виваркою грибів підскочили, і одне відро нам у лантух вивернули. Бо гриби — це як рибалка. Тут важний сам процес. Вони от тебе ховаються, а ти їх із серйозною кабіною і з ножиком наточеним по лісі шукаєш. Набивши кишечку харчами, і я на охоту пішов, бо Настя і мамка по десятку вже знайшли, і мені ж треба доказати, що я теж не херня. Ходив я минут двадцять, і находив як не бички от цигарок, то гімна чиїсь, вже й собаку на поиски кинув. Та й саме головне, що всі находять, а я хер. І думаю, що на цій горі ну вже точно щось єсть. Вже й температуру на часах дивився, і до дружинки дзвонив, що підказала, куди я хоч дивитися, і поки лазив, чуть не заблудився. Але компас на часах присутствує. А взагалі вони дуже функціональні, і мені нравиться, що можна їх під себе настроїть. Починаючи від циферблатів, яких тут повно, закінчуючи прийомами смс-ок, дзвінками, які можна робити, і бачить, хто дзвоне, та купами режимів активності, якщо ви спортсмен серйозний. Всяких датчиків у них скільки, наче вас в область на кардіограму послали. І повно всякої аналітики, яка покаже, скільки ви раз на ніч до холодильника видвигались. Можна управляти плеєром, камерою, ще й на диктофон нові матюки записувати. Працюють як з айфоном, так і з андроїдом. І дуже класний варіант на подарок. Я заказував в магазині Електроточка, посилання буде під відео. Їх там небагато осталось, тому поспішіть. І вже як будете брати, то обов'язково ж кажіть, що ви від Мейкер Ігор, ще й приятний бонус получите. А тут і з Настю зв'язався, а вона каже, що я лопух. Лісу скільки гектар, а я гриба не найду. Нє, мені парочка траплялася, чесно. Але я ризикувати не став, бо воно якась фігня попадається, після якої людей на гробики везуть. Але з Настюшкою і її указаннями три я найшов. Поки малий спить у кенгурятні, я дивлюсь на часи і понімаю, що скоро будуть вовків випускати. І рішаємо, що пора вже їхати, бо в лісі темніє трошки швидше. Приправившись додому, впиляв дрівець, бо хочеться парілочку воспламенить і зігріться після пахучого, але холодного лісу. Дуже люблю своє село, воно, як на мене, розташовано ідеально. десять минут пішкаря на Дніпро виходиш, а в другу сторону машиною так само, і ліс. А там вибирайте, кому що ближче. Взяв качанів і дрівець наклав. Та й хай собі топиться, нагрівається та будем паритися. Буває, як набіжить градусів сто двадцять, ті прищі вискакують, як миші на поріг. Але і в цьому, хто розбирається, є свій кайф. Вам щиро дякую за перегляд, що потратили свої мегабайти саме на мене. Люблю вас, рідненькі.